Вітаю вас! В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Прикордонники врятували пасажирів катера, що сів на мілину в Білгород-Дністровському районі. Міліціонери Одеси спіймали чергового хабарника. У Бессарабії жінка народила дитину в кущах та покинула малюка. Члени громадської ради Білгород-Дністровського обговорили інформацію щодо реалізації земельної політики на території міста. Далі про ці та інші події більш детально. Прикордонники врятували 25 пасажирів катера, що сів на мілину в Білгород-Дністровському районі. Рейдовий водолазний катер «Люта», перероблений під морські прогулянки із риболовлею, набрав 25 пасажирів на борт та самовільно вийшов з причалу, який не відкритий для малої навігації. Для його затримання на воду вийшов малий катер морської охорони. Екіпажу катера-порушника повідомили про вимогу повернення. Капітан катера «Люта», визнавши неправомірність своїх дій, спрямував його на повернення з моря. Однак, наскочивши на камінь, потрапив на мілину. Катер почав кренитися, а 25 пасажирів, включаючи жінок та п'ятьох малолітніх дітей, запанікували, здійняли галас, метушню та почали небезпечно розхитувати катер. Моряки-прикордонники одразу прийшли на допомогу і, прийнявши до себе на борт першочергово жінок та дітей, двома групами доставили людей до причалу. Червоний Хрест – всесвітньо відома організація, що діє в Білгород-Дністровському. Безкорисливі медики рятують життя, доглядають за людьми похилого віку, допомагають інвалідам, потерпілим і знедоленим. На цьому тижні місцева філія Українського Червоного Хреста провела звітно-виборчу конференцію за підсумками роботи останніх 5 років. Докладніше про це вам розкаже Ангеліна Санкова у наступному сюжеті.
Городская организация Красного Креста подвела итоги работы. Как сообщила ее руководитель, на учете Белгород-Днестровского Красного Креста состоит 250 человек. 5 медицинских сестер организации осуществляют патронаж на дому одиноких людей престарелого возраста, инвалидов. Медики предоставляют полный медицинский уход, помогают с решением бытовых вопросов. Если требуется, устраивают подопечных в больницы, ухаживают за лежачими больными. В медико-социальной комнате на Провадийской 12 оказывается первая помощь всем нуждающимся. При этом Красный Крест существует за счет пожертвований и членских взносов.
На поступившие взносы от распространения марок членских взносов и благотворительной помощи приобретаем продуктовые продукты, формируем продуктовые наборы и Раздаются нуждающим слоям населения, то есть это по школам, детям-сиротам, многодетным, то есть директора распределяют, кому на данный момент, будем говорить, кто попал, не дай Господь, в трудную ситуацию.
Кроме этого, раздают БУ одежду, инвалидные коляски, ходунки, детское питание, аптеки, рюкзаки, постельное белье, канцтовары, игрушки. Наборы продуктов, моющие средства, лекарства от международных благотворителей, областного Красного Креста и местных предпринимателей разносят по домам. Передают помощь Центральной районной больнице, детскому дому, Центру социальной реабилитации, беженцам в Сергеевку.
Сотрудники ваше общество активно помогают в борьбе с туберкулезом не только санитарно-просветительской деятельностью, но и раздачей действительно продуктовых наборов. Это немаловажно на сегодняшний день привлечение пациентов к необходимому долгосрочному качественному приему препаратов. И ваши сотрудники сегодня патронируют в городе порядка 18 человек, обеспечивают комплаенс лечения, то есть приверженность пациента к формированию позитивного настроя к долгосрочному приему препаратов.
Красный Крест обучает студентов, школьников, волонтеров навыкам оказания первой помощи, что неоценимо важно в нынешнее время, рассказал начальник отдела гражданской защиты и мобилизационной работы.
Они делают большое дело, которое необходимо делать для нашей страны, для нашего города, в тех условиях, в которых находится наша страна и область в состоянии повышенной готовности к ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций.
Представитель областного Красного Креста высоко оценила результаты местной организации и сообщила, что количество сотрудников будет увеличено. Поделилась она информацией и о помощи переселенцам и военнослужащим.
Пришли из Севастополя, дислоцировались сюда к нам в Одессу. И приехали ребята, срочники, которым не на чем было спать, то первое, что нам необходимо было сделать, это к нам обратился главнокомандующий вот, морской и говорит: дайте нам простыней, этих полотенец там, и так далее. И мы тут же, конечно, где-то на 100 тысяч, это не так мало, в общем-то, закупили простыней вот этого всего, чтобы эти ребятки, детки.
Итогами работы Белгород-Днестровского Красного Креста за последние 5 лет остались довольны. А сами представители организации поблагодарили всех, кто откликается и не отказывает в помощи.
Заместителя директора Дорошенко Светлана Васильевна. Есть она. Ой, большое вам спасибо. Самые высокие членские взносы по сельхозтехнике.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
В одному із колодязів Бессарабії знайшли труп. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Події розгортались за 5 кілометрів від селища Старосілля Саратського району. Там у 12-метровому колодязі було виявлено тіло загиблої людини. 5 червня рятувальники за допомогою багра та пристрою для підняття відер дістали тіло загиблого чоловіка. Причина його смерті та особисті дані наразі встановлюються.
Міліціонери Одеси спіймали чергового хабарника. Злочинну діяльність розгорнула завідуюча пляжами комунального підприємства «Прибережно-експлуатаційне об'єднання Київського району». Співробітники управління Державної служби з економічною злочинністю встановили, що працівниця комунального підприємства вимагала та отримала від приватного підприємця неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч гривень. Так вона оцінила свої послуги за позитивне вирішення питання щодо розміщення торгівельного об'єкту на території пляжу «Золотий берег». Її було затримано на гарячому після отримання хабара. Під час огляду її особистих речей було вилучено вказані грошові кошти. У Біляївському районі загинула шестирічна дитина. Трагедія сталася в селищі Протопоповка. 4 червня до служби порятунку міста Біляївка повідомили про те, що в ставку під час купання втопився шестирічний хлопчик. Тіло потопельника вилучено з води місцевими мешканцями. Його передано працівникам міліції. Обставини події та причина смерті встановлюються. Члени громадської ради Білгород-Дністровського обговорили інформацію щодо реалізації земельної політики на території міста та порядку виділення земельних ділянок його громадянам, яку представив громадськості керівник управління комунальної власності міської ради. Як та хто зможе отримати земельні ділянки, дивіться в наступному сюжеті. Куди оком не глянь, на території Білгород-Дністровського чимало земельних ділянок, що пустують. У місцевих мешканців постійно виникають запитання, чия це земля, чому вона вже тривалий час в заростях і нікому до неї немає діла. Громадськість міста вирішили перевірити, кому вона належить, бо за законом кожен із нас має право на свій клаптик землі.
Всі громадяни України мають право на безоплатну приватизацію земельних ділянок за рахунок земель комунальної власності.
Керівник управління комунальної власності Сергій Круп підкреслив, що для того, аби отримати належну громадянам земельну ділянку, необхідно із відповідним пакетом документів звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де це питання передадуть на розгляд у відповідній інстанції. Але на засіданні громадськість більше цікавило питання щодо вже розподілених земельних ділянок.
Микрорайон Южный 3, так называемый, где выделено в 2009 году 150 участков. Выделены эти участки в основном депутатскому корпусу и приближенным, родственникам, бабушкам, дедушкам и так далее. В результате 2009 года три человека там купило эту землю. И эти три человека строят. Остальные земля заброшена, нет ни инфраструктуры, ни дорог, ни освещения, ничего. Добиться практически это невозможно. То есть, если людям эта земля не нужна, значит, надо выработать механизм и этих людей эту землю забрать и отдать тем, кому она нужна.
Сергій Круп зазначив, що у Білгород-Дністровському сьогодні дуже багато таких земельних ділянок, які тривалий час пустують. Аби місто мало змогу користуватися цією землею, необхідно провести ряд заходів, у тому числі звернутися й до суду.
Ни одной нормы закона прямой, императивной, которая скажет, что Установлен какой-то срок, если человек этого не сделал, то решение теряет силу. Нет.
Як результат, члени громадської ради ініціювали розгляд питання щодо встановлення певних термінів, протягом яких особи, яким було виділено земельні ділянки, повинні отримати державні акти на них. У разі, якщо цього не буде здійснено, передати ці земельні ділянки тим громадянам, хто дійсно в них має потребу. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Бессарабії жінка народила дитину в кущах та покинула малюка. В місті Рені перехожі біля паркану приватної будівлі знайшли новонародженого хлопчика. Дитину доставили до пологового будинку, де її оглянули лікарі. Малюка поміщено до дитячого відділення районного пологового будинку. Про знахідку повідомили до Ренійського райвідділу міліції. Правоохоронці знайшли свідка, яка бачила жінку, що, прикрившись халатом, сиділа у кущах. За її описом була встановлена особа горе матері. По приїзду за місцем її мешкання оперативників зустріла її мати. Вона й підтвердила інформацію про вагітність дочки. Жінку поміщено до пологового будинку, адже вона потребує медичної допомоги. Слідство триває. За такий вчинок жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. В рамках проведення консультацій з громадськістю у Білгород-Дністровській райдержадміністрації пройшло засідання круглого столу. Обговорювали і вносили пропозиції щодо усунення екологічних проблем. Про що саме говорили, вам розкаже Ангеліна Савенкова в наступному сюжеті.
Юные экологи, жители города, сел района, специалисты районной администрации и аграрного техникума приняли участие в круглом столе. Он прошел на этой неделе в райгосадминистрации и был посвящен природоохранной тематике, а также был приурочен ко Всемирному дню борьбы с опустошением земель и засухами.
У 2002 році Україна приєдналася до Конвенції ООН згідно з законом і отримавши додаткову можливість для використання світового досвіду і міжнародних ресурсів у відповідній сфері та взявши на себе зобов'язання щодо впровадження цієї конвенції.
Проблемы опустошения земель и засухи существуют и в нашем регионе, считает преподаватель аграрного техникума. Озеленение, правильная обработка и уход, а также грамотное применение дополнительных средств способны исправить ситуацию в лучшую сторону, говорит Марина Коваль. Также затронули тему изменения климата.
Сохранение существующих тенденций изменений климата в ближайшие 20 лет составляет реальную опасность фактической потери для интенсивного земледелия.
Студенты показали фото участков грунта, побережья лиманов Шаба, зафиксировали и загрязненные сточными водами участки, засорение полей. Подрастающее поколение обеспокоено катастрофическим состоянием природных богатств. Девушки рассказали, что уже сейчас не сидят сложа руки, устраивают субботники, ведут разъяснительную работу среди сверстников, проводят лабораторные исследования.
Разрушение почв вследствие водной эрозии. Такое состояние почвы наблюдается на берегах лимана в селе Шаба. Я как жительница села Шаба часто наблюдаю такое на береге лимана. Но я могу заметить, что разрушение почв происходит не только на береге Шаба, но и в Белгороде-Днестровском. Мы бы хотели обратиться с предложением, просьбой укрепить как-то берег, потому что очень много почвы уходит под воду, и, ну, это неправильно.
Интересные предложения внесли и другие участники общественного обсуждения, а также спросили мнение специалистов, как улучшить город, какие деревья высаживать, как остановить вырубку зеленых насаждений и многое другое.
У нас для города какие деревья целесообразнее сажать? Тополь серебристый, вот такой, который вы назвали, да?
Вот я уже сказала, тополь серебристый, платан, клен остролистный, обыкновенный.
Как болеют эти деревья?
Значит, вот как раз очень интересный момент. Белая акация, например, не болеет вообще.
Не болеют вообще. Так.
Софора японская, если правильная стрижка и как бы уход, не болеет.
В рамках реформы по объединению территориальных громад было бы целесообразно ввести должность эколога, считает преподаватель и общественный деятель Аделаида Кожухаренко.
Еколог – це основна людина, яка повинна керувати в громаді тим, щоб ми не рубали, не прибирали і таке інше. Поэтому прийміть це як наше звернення, і вони вас теж просять про це, наші студенти, бо їм майбутні місця роботи повинно бути.
Повноваження, які на сьогодні мають інші структурні органи, будуть передані на місця. І тому об'єднана громада може встановлювати свій штат працівників. Тому якщо ми говоримо на сьогодні про введення посади еколога в штат об'єднаної громади, я 100% бачу це правильним і можливим.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Невдовзі буде встановлена водоохоронна зона і прибережна захисна смуга навколо трьох озер Бессарабії. На пленарному засіданні 36-ї сесії Ренійської районної ради депутати затвердили проекти землеустрою зі встановлення водоохоронної зони і прибережної захисної смуги навколо озер Ялпух, Кугурлуй та Кагул. У подальшому це дасть можливість встановлення режиму обмеженої господарської діяльності на даній території. Наступним та завершальним етапом буде встановлення меж в натурі та внесення відповідних даних до Державного земельного кадастру. Ось такими були новини останнього робочого дня цього тижня. Попереду нас чекають вихідні дні. Гарного вам відпочинку. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить!